У тилу окупантів палає та вибухає. Повторно уражено нафтопровід «Дружба» на Брянщині. Громихання лунали у Волгограді. Під приціл потрапила залізнична станція «Шпалопропітка». Паралельно гучні звуки було чути на тимчасово окупованій території України. Про все по черзі говоримо далі. Підпишіться на канал «Фабрика новин» і починаємо. У ніч на двадцять друге серпня дрони Сил безпілотних систем Збройних сил України вразили нафтопровід «Дружба». Під приціл потрапила нафтоперекачувальна станція «Унеча». Об'єкт знаходиться у Брянській області Росії. Про цю операцію повідомив командувач Сил безпілотних систем Роберт Бровді, відомий як «Мадяр». Процитую фрагмент із його допису. Наостанок доби двадцять першого серпня. ен пе ес «Унеча» пішла в очечо. Даєш ремонт за сорок вісім годин. Жало окупантам доправили птахи з Б С чотирнадцятого полку сил безпілотних систем. На атаку відреагували в Угорщині. Міністр закордонних справ країни Петер Сіярто заявив, мовляв, Угорщина знову перестала отримувати російську нафту після удару дронів по нафтопроводу. Посадовець переконує, буцімто це чергова атака на енергетичну безпеку Будапешту і, дослівно, чергова спроба втягнути країну у війну. Рухаємось далі. У ніч на двадцять друге серпня гучно було і в російському Волгограді. Тут пролунало близько десяти вибухів. Очевидці повідомляли про роботу протиповітряної оборони, звук безпілотників на низькій висоті, спалахи над Волгою і сигналізації, що спрацьовували по всьому місту. Деталі атаки розповів керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. У проміжок між першою сорок п'ять та п'ятою п'ятнадцять відбулась масова атака. Було уражено залізничну станцію «Шпалопропітка». Наслідки та серйозність ураження потребують додаткового уточнення. Це вже вісімнадцята послідовна атака на залізничну інфраструктуру Півдня, задіяну у військової логістиці. За даними Андрющенка, тривожно було і на Ростовщині. Регіон був під атакою дронів, здебільше північ. Проте через Урзуф, Маріупольський район, наші безпілотники рушили в бік Таганрогу та Єйську, тому десь в дорозі ще добрі новини, пише він. З самого ранку із звітом вийшло Міністерство оборони Росії. Відомство ворога переконує, нібито їхні сили Пе Пе О збили п'ятдесят чотири безпілотники. Та на цьому не все. У телеграм-каналі «Маріуполь Спротив» розповіли, що неспокійно було і на тимчасово окупованій території України. Цитую повідомлення «Нова Каховка». Сьогодні вночі смачно прилітало по загарбниках. Наслідки чудові. Водночас, як зазначив Петро Андрющенко, у проросійських херсонських чатах пишуть про прильоти добрих дронів у Голій пристані. Хороша нічка була на окупованій Херсонщині однозначно. Тим часом ворог не може впоратись із наслідками попередніх атак. За даними телеграм-каналу «Ексіл Нова Плюс», росіяни вже понад добу не можуть загасити пожежу на Новошахтинському заводі нафтопродуктів, єдиному нафтопереробному підприємстві Ростовської області. Загальний об'єм усіх резервуарів становить понад двісті десять тисяч кубічних метрів. Після ударів безпілотників по ен пе Зе ворог стикається зі зростанням цін на бензин і ризиком дефіциту. Про це розповіли у Financial Times. Тим часом маємо новини від ГУР. Морський дрон наших розвідників ліквідував п'ять елітних ворожих водолазів у Новоросійську. Там розповіли, що під час однієї із операцій дрон прорвався до бухти, де окупанти зберігають залишки великих кораблів свого Чорноморського флоту. Через дію засобів РЕБ морський дрон втратив зв'язок з пунктом керування і почав дрейфувати. Через певний час тамтешнє російське командування наказало підняти ударний морський безпілотник з бухти для дослідження. Під час маніпуляцій з українським морським дроном він здетонував. Внаслідок вибуху всі п'ятеро елітних російських підводників-диверсантів ліквідовані, кажуть у ГУР. Reuters повідомляє, Кремль все ще вимагає від України вивести війська з Донбасу. Також гарантувати нейтралітет, відмову від вступу в НАТО і повну заборону на розміщення західних військ на території України. За словами джерел Reuters, натомість Росія готова відмовитися від частини захоплених територій у Харківській, Сумській і Дніпропетровській областях. І не проти зафіксувати лінії фронту на Запоріжжі та Херсонщині. У Києві цю угоду назвали фактично капітуляцією. Навіть донька Кіта Келлога Меган Мобс не розуміє, чого Україна і весь світ мають пристати на ультиматум Путіна. Я не розумію логіки того, що Росія хоче територію і це вважають розумною вимогою. Я хочу Мерседес, але якщо я вдеруся в автосалон і спробую його вкрасти, мене по праву заарештують. Крім цього, на Банковій різко відкинули ідею Москви, що Росія має бути серед гарантів безпеки України. Андрій Єрмак наголосив, Україна не чекає і не довіряє російським гарантіям. Ми довіряємо тільки США, європейцям і коаліції охочих. Він нагадав про Будапештський меморандум, який Росія сама ж і порушила. Нагадаю, що це Сергій Лавров виступив із заявою, мовляв, гарантії безпеки України без участі Росії – утопія. Єврокомісар Андрюс Кубілюс після такої заяви навіть поставив під сумнів, хто реально керує в Кремлі. Хто справжній господар у Кремлі – Путін чи Лавров? Як можна домовлятися з Путіним, якщо після його зустрічі з Трампом Лавров публічно заперечує всі обіцянки? Можливо, Путін не головний у Кремлі. Тим часом у Вашингтоні пройшла зустріч представників оборонних відомств США, Великої Британії, Франції, Німеччини та інших союзників. Reuters повідомляє, країни розробили сценарії військових гарантій для України. Тепер їх опрацюють радники з безпеки. Один із варіантів гарантій – розміщення європейських військ в Україні під командуванням США. Інший – повітряна підтримка від поставок систем протиповітряної оборони до закриття неба винищувачами. Паралельно Штати продовжують тиснути на Москву на гуманітарному треку. Сенатор США Ліндсі Грем висунув ультиматум Москві. Росія викрала понад дев'ятнадцять тисяч українських дітей. Якщо не повернете, визнаємо Росію державою-спонсором тероризму. Визнання спричинить жорсткі економічні санкції та повне припинення відносин. Сам Дональд Трамп заявив, що протягом двох тижнів його адміністрація знатиме, чи буде мир в Україні. Вочевидь, усе залежить від результатів можливої зустрічі Зеленського з Путіним.
Андрій Єрмак підтвердив, переговори готуються. Де вони пройдуть? За словами очільника Офісу, розглядають Женеву, Стамбул, Ватикан, Саудівську Аравію. Москву виключили одразу. Будапешт також небажаний варіант. Цікаво, що на цьому тлі директорка національної розвідки США Тулсі Габбард заборонила передавати союзникам інформацію про переговори з Росією. сі бі ес News повідомляє, серед причин бажання уникнути витоків, які можуть завадити тонким дипломатичним маневрам. Тим часом у Штатах запропонували ще один несподіваний сценарій завершення війни Росії проти України. Колишній конгресмен Мет Гетц у своєму телешоу запропонував прийняти Росію до НАТО. Звісно, для цього пряника Трамп мав би отримати все, що він хоче від Путіна щодо припинення бойових дій, економічної співпраці та територіальних суперечок. Натомість Росія в цей час готується шпигувати за НАТО. Вона добудовує гігантську кільцеву антенну в Калінінграді в двадцяти п'яти кілометрах від кордону Альянсу. За даними осінт-дослідників, антена здатна перехоплювати зв'язок у Балтії та Східній Європі, а також підтримувати комунікацію з підводними човнами у Північній Атлантиці. У Магаданській області Російської Федерації масштабна повінь. Сильні проливні дощі призвели до руйнування інфраструктури. Вода знесла автомобільний міст якраз тоді, коли на ньому знаходився бензовоз. На це скаржаться у одному із ворожих телеграм-каналів. Ситуація настільки тривожна, що у Магаданській області довелось запроваджувати режим надзвичайної ситуації регіонального рівня. У соцмережах розповідають, що сотні людей виявились заблокованими, адже мости зруйновані. Зазначається, що їм передають гуманітарну допомогу, однак на всіх її не вистачає. Загалом руйнувань зазнали два мости. Кілька населених пунктів у Магадані та Якутії залишилися без інтернету і зв'язку. Повінь підтопила будинки, розмила річки, затопила дороги. У місті Магадан виникли затори через негоду, а рівень води на місцевому водосховищі заміряють щогодини. Стихія змила навіть пам'ятник реактивному літаку Су двадцять чотири. Його віднесло просто у річку. У Магаданській області та Якутії буквально за кілька днів випала півторамісячна норма опадів, пишуть у ворожих каналах. Через повінь відрізаним залишається Оймяконський район Якутії. Дістатися до низки населених пунктів можна тільки на човнах. Ворожі надзвичайники намагаються евакуювати людей із затоплених будинків. Друзі, як думаєте ви, повінь на території ворога – це карма? Напишіть про це у коментарях. А я тим часом розповім про погоду в Україні. У Львові дощі не припиняються ще з учорашнього дня. Вже підтоплено траси у Львівській області, у багатьох районах міста утворилися великі калюжі. Є повідомлення і про підтоплення в Сокільниках. Львівський регіональний центр з гідрометеорології попереджає. По місту Львову впродовж доби двадцять другого серпня гроза, вночі та вранці значний дощ.
Через погану погоду на Львівщині оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Очікуються грози, а місцями шквали зі швидкістю від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Натомість, за даними Українського гідрометцентру, у Києві двадцять другого серпня вдень прогнозується гроза. двадцять другого серпня вдень гроза, по області в окремих районах град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Через негоду у Києві та області оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Синоптики попереджають, що погода може ускладнити роботу енергетичних, будівельних, комунальних підприємств і рух транспорту. Подібна ситуація очікується у Чернігівській, Сумській, Вінницькій, Черкаській, Полтавській, Кіровоградській, Одеській та Миколаївській областях. Там прогнозують грози, місцями град і шквали. Тим часом у Карпатах зранку двадцять другого серпня розпочався шторм. На високогір'ї хмарно, дме західний вітер швидкістю близько п'ятнадцяти метрів за секунду. Температура впала до плюс восьми градусів. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, готує реформу, до роботи будуть залучати більше військових із бойовим досвідом. Мова про людей, які пройшли фронт. Вони знають, що таке дисципліна, відповідальність і братерство. За словами Єрмака, військовослужбовців залучатимуть до всіх департаментів на всіх рівнях. Хто саме увійде до команди, Єрмак не каже. І який відсоток працівників становитимуть військові, теж не озвучено. Зате відомо, Зеленський реформу підтримав. А тим часом уряд збурив громадськість новим законопроєктом. Прем'єр-міністр Юлія Свириденко пропонує саджати у в'язницю чоловіків за спробу втекти з України під час війни. Документ передбачає штраф від ста дев'ятнадцяти до ста сімдесяти тисяч гривень або ув'язнення до трьох років. І йдеться не, не лише про незаконну втечу. Законопроєкт передбачає також покарання для тих, хто затримався за кордоном понад дозволений термін. Для них готують штраф до понад півсотні тисяч гривень або в'язницю до п'яти років. Зауважу, що наразі втеча за кордон – це адмінка. Кримінальної відповідальності немає. Але все може змінитись, звісно, якщо Верховна Рада проголосує за це. Однак депутат Олексій Гончаренко запевняє, парламент навряд чи підтримає законопроєкт прем'єрки. На додачу він нагадав, що брат самої Юлії Свириденко під час війни виїхав на навчання до Лондона і не повернувся. Крім цього, стало відомо, що Кабмін досі не підготував постанову про дозвіл на виїзд за кордон для молоді вісімнадцяти-двадцяти двох років. Свириденко виправдовується, це питання вимагає широкого обговорення, і ми ведемо цю дискусію разом з військовими, тому що є дуже багато нюансів. Шукаємо оптимальний шлях. Але й тут Гончаренко не стримався. Які можуть бути дискусії? Президент дав доручення. Прем'єр розповідає про якісь обговорення. Тобто заяви президента нічим не підкріплені. На тлі цих реформ нова хвиля чуток. Медіа пишуть, Валерій Залужний готується до виборів, нібито колишній головком уже створив штаб і найняв людей. Офіс президента начебто намагається переконати його не балотуватися або йти, але в команді Зеленського, поки безрезультатно. Тому Банкова, як пишуть журналісти, бачить у Залужному політичного конкурента.
У медіа зазначають, що Офіс нібито активно просуває кандидатуру командира третьої штурмової Андрія Білецького. А все для того, щоби відтягнути голоси у Залужного. Крім цього, на вибори може піти ще один військовий – Кирило Буданов. Начальник розвідки, як подейкують у пресі, може очолити власну політичну силу і відібрати голоси у Зеленського. Тим часом отримала продовження ще одна резонансна історія. Служба безпеки виклала нові докази у справі керівника детективів Національного антикорупційного бюро Руслана Магамедрасулова та його батька. З їхніх телефонів вилучили нові матеріали. Самі підозрювані вже під вартою. Правоохоронці отримали докази, що вони планували продавати в Дагестан вирощену на Житомирщині технічну коноплю. Зокрема, спілкувалися з потенційними покупцями в Росії та інвесторами, а батько з'їздив до країни-агресора під час війни. Магамедрасулов і його батько спілкувалися з нардепом Федіром Христенком, якого на запит служби затримали днями в Еміратах. Його звинувачують у роботі на спецслужби Росії і у впливі на НАБУ. Про що свідчать усі ці випадки? Чи дійсно Офіс президента змінюється, чи готується до боротьби за рейтинги? Знову успішна робота. Військово-морські сили України повідомили про знищення пункту базування російських безпілотників на аеродромі Херсонес у тимчасово окупованому Севастополі. За даними українських військових, було уражено до трьох дронів «Мохаджер-шість» і два форпости. Саме ці апарати росіяни використовували для контролю ситуації в акваторії Чорного моря. Тим часом самі загарбники в тимчасово окупованому Криму скаржаться на проблеми із відбиттям атак через відсутність необхідного обладнання. Відео із одним з таких окупантів із одного з підрозділів Пе Ве О публікує телеграм-канал «Кримський вітер». Тим часом наші військові вдало діють на Донеччині. Головне управління розвідки України повідомило про результати роботи спецпідрозділу «Братство». Його бійці у складі спецпідрозділу Тимура ГУР Ем О України спільно з побратимами з Ер Де Ка не дозволили противнику швидко просунутися в напрямку Дніпропетровської області, знищили понад дев'яносто окупантів і взяли в полон ще п'ятьох. За даними розвідки, оператори дронів здійснили понад чотириста бойових вильотів. Під час операції воїни також виявили та знешкодили декілька груп прапороносців, російських військовослужбовців, які ціною свого життя розвішували триколори для фото на непідконтрольній ворогу території, щоб у подальшому брехливо заявити про взяття цих населених пунктів. Пишуть у ГУР. Запеклі бої на фронті тривають. Генеральний штаб України повідомив, що протягом доби відбулося сто п'ятдесят сім бойових зіткнень. На Покровському напрямку українські сили відбили сорок три штурмові атаки противника. Військовий Станіслав Бунятов у своєму коментарі зазначив, що на цьому векторі ініціатива розділена навпіл, але українські війська поступово відвоюють втрачені позиції. Піхотинці першого батальйону тридцять сьомої бригади морської піхоти підняли український прапор у селі Зелений Гай Донецької області.
Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко підсумував, що на низці ділянок фронту сили оборони працюють дуже вдало, і окупанти подекуди відступають. А тим часом видання «Політіко» опублікувало відео з випробувань української далекобійної ракети «Фламінго». За їхніми даними, цього місяця виготовлено двісті одинадцять таких ракет. Керівниця виробництва Firepoint Ірина Терех пояснила, що спочатку ракета мала рожевий колір, однак згодом його довелося змінити через вимоги військового камуфляжу. Тим часом українські авіатори з телеграм-каналу «Соняшник» показали роботу авіації по особовому складу окупантів на Запоріжжі. Далі, дослівно. Зафільмовано уже три попадання ворожого бука по позиціях своїх військ, викладено в мережу два відео О К. Також було відмічено мінімум дві роботи ворожого Тора по своїм позиціях, але О К не таке наглядне, пишуть там. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров в інтерв'ю ен бі сі заявив, зустріч між Путіним і Зеленським не планується, але російський президент готовий зустрітися з ним, як тільки буде підготовлено порядок денний саміту. Наразі його немає. А далі все у стилі російської пропаганди. Лавров звинувачує президента України в тому, що той нібито зірвав дипломатичні домовленості між США і Росією на Алясці. Буцімто Трамп запропонував кілька пунктів, у яких Москва погодилася проявити гнучкість. За словами Лаврова, деякі передбачали відмову України від членства в НАТО, обговорення питання територій і скасування законів, які забороняють російську мову. Зеленський сказав ні всьому. Як ми можемо зустрічатися з людиною, яка прикидається лідером? Москва фактично озвучує свої ультиматуми. Вони хочуть, щоб Україна виконала їх забаганки. А коли цього не відбувається, кажуть, що з Зеленським нема про що говорити. Протилежна позиція в Європейському Союзі. Глава європейської дипломатії Кая Каллас назвала ідею територіальних поступок Україні пасткою Путіна. Не варто тиснути на Україну, щоб вона віддала частину територій у межах майбутньої мирної угоди, сказала Каллас в інтерв'ю бі бі сі. Схоже, Росія знову тягне час. Вона робить ставку на виснаження. Про це пише аналітик Ден Сліт у статті для «Політико». Мовляв, Кремль вважає, що має вдосталь людських і економічних ресурсів, щоб продовжувати війну і чекати, коли Україна першою здасться. У статті наголошується, Україна має брак артилерійських снарядів, систем протиповітряної оборони та ресурсів для ротації. Москва сподівається, що це не зміниться. Та, попри все, більшість українців досі вірять у перемогу. Згідно з опитуванням Фонду демократичні ініціативи і Центру Разумкова, таких сімдесят три відсотки. Зазначається, що перемога для українців – це повернення всіх полонених і депортованих, збереження державності і припинення ракетних ударів. А для чверті опитаних – це ще й звільнення усіх територій у межах дев'яносто першого року. Тим часом друг Путіна Олександр Лукашенко ліпить із кремлівського диктатора-миротворця. Він стверджує, що той нібито відмовився від ліквідації Зеленського. Путіну пропонували вдарити «Орєшніком» по Офісу президента України. Він відповів – у жодному разі.
При цьому з України білоруський диктатор цинічно робить агресора. Він хоче, щоб у рамках мирної угоди Україна роззброїлася і зменшила армію. Ми будемо наполягати з росіянами, щоб Україна не була агресивною країною, щоб це не було плацдармом для нападу на нас. Тим часом ще один друг Путіна, Віктор Орбан, тисне на Дональда Трампа. Прем'єр Угорщини написав президенту США листа, у ньому поскаржився на атаку України по нафтопроводу «Дружба», який качає нафту з Росії до Угорщини та Словаччини. Ми підтримуємо Україну бензином та електрикою, а у відповідь вони бомбардують інфраструктуру, яка нас постачає. Це дуже недружній жест, написав Орбан. У відповідь Трамп нібито написав: «Вікторе, мені не подобається те, що я чую, я дуже злий через це. Передай Словаччині, що ти мій великий друг». Кадри просто вражають. Видання «Політіко» опублікувало ексклюзивне відео пусків українських крилатих ракет «Фламінго». Водночас експерт із ракетних технологій Гофман наголошує, три-п'ять тисяч таких ракет можуть знищити понад чверть економічного виробництва Росії. Тим часом російські так звані осінт-фахівці зробили вкид, нібито вони знайшли місце, де виготовляють ці ракети. І начебто зробили це за світлинами ЗМІ із цеху. Мовляв, шукали, відштовхуючись від назви фірми на мішках тощо. Ворог видав, буцімто виробництво знаходиться на Київщині. Однак українські осінтери спростовують такі дані від противника. Проект «Кіберборошно» пише: російські осінтери продовжують невдалі спроби пошуку місця виробництва еф пе п'ять. Низька доказова база на рівні трирічних дітей, коли таких будов можна знайти по всій країні, якщо не сотні, то десятки. Втім, там ставлять запитання, чому світлини все ж не заблюрили. Далі, дослівно. Навіщо було публікувати таке відео без якісного блюру і давати додаткову причину ворогу ударити по якомусь складу, що може бути цивільним бізнесом, та ще й цим наражати на небезпеку людей навколо? Експерт з радіотехнологій Сергій Флеш Бескрестнов також спростовує інформацію, поширену ворожими ресурсами. Він підкреслює, цитую фрагмент допису: «Не потрібно нікуди стріляти ракетами й атакувати шахедами, травмувати місцевих мешканців і руйнувати чийсь бізнес, там немає і не було жодного виробництва. Свідомо дали журналістам Associated Press сфотографувати те, що хотіли показати», написав він. Паралельно противник верещить ще з однієї причини. Ворожі військові пабліки скаржаться на приховане дистанційне мінування на запорізькому напрямку. Нібито безпілотники скидають протипіхотні міни пелюстки на землю. Росіяни бідкаються, що це, бачте, заважає їм наступати. Тим часом вдало працює Служба безпеки України. Там повідомили про затримання чергового агента Федеральної служби безпеки Росії. Ним виявився сорокавосьмирічний інженер-монтажник місцевої філії Укрзалізниці у Харківській області. За даними слідства, він шпигував за військовими ешелонами сил оборони, коли ремонтував колії біля кордону. Служба безпеки встановила, що росіяни планували використати розвіддані для підготовки нових ударів дронами та бомбами по прикордонних районах Харківщини. Зловмиснику повідомили про підозру. Наразі він перебуває під вартою без права внесення застави.
Президент Зеленський прийняв у Києві генсека НАТО Марка Рютте. Говорили про гарантії безпеки та зброю для української армії. Опісля вийшли із важливими заявами. Зеленський підтвердив, до зустрічі з Путіним готовий. Натомість Москва зриває домовленості. Саме на рівні лідерів має вирішуватись питання, щоб завершити війну. Але бачимо зараз, що росіяни роблять усе, щоб зустрічі не було. Зеленський наголошує, Трамп запропонував спершу двосторонній формат, а потім тристоронній. Український лідер згодний на будь-який варіант заради миру. Ми готові до зустрічі з росіянами. Давайте говорити про дату і говорити про місце. Це все, що є на цей час у мене. Якщо ж Росія зірве домовленості, то потрібна реакція світу. Позиція України чітка. Дипломатія тільки через тиск. Санкції – головний важіль. Треба примушувати їх до дипломатії. Потрібні дійсно сильні санкції, якщо вони не погодяться на дипломатичне розв'язання. Одна з головних тем зустрічі з Рютте – майбутні гарантії безпеки для України. Президент каже, у цьому питанні є прорив. Коли Трамп погодився на участь США у гарантіях безпеки для України, це стало успіхом. Я не знаю, чим це завершиться, але це краще, ніж було тиждень чи два тому. За словами Зеленського, зараз ведуться щоденні перемовини на всіх рівнях – від дипломатів до військових радників. Деякі країни вже взяли на себе конкретні зобов'язання. Наприклад, Туреччина буде відповідальна за морську безпеку, а Румунія не надсилатиме війська, але надасть бази для розміщення винищувачів, які прикриватимуть з повітря. Марк Рютте підтвердив, формат безпекових гарантій включає два шари. Перший – мирна угода і припинення вогню з подальшим посиленням армії України. Другий – допомога з боку США і Європи, яка вже готується. Потрібні гарантії такого рівня, щоб Путін, сидячи в Москві, навіть не подумав нападати на Україну знову. Натомість Кремль вимагає гарантії безпеки для себе. Зокрема, про це днями сказав Сергій Лавров. Зеленський не приховує іронії. Я поки що не знаю, хто їм загрожує. Вони на нас напали. Я не зовсім розумію, які гарантії потрібні агресору. Гарантії чого? Генеральний секретар НАТО також прокоментував можливе членство України в Альянсі. Дав зрозуміти, що це питання поки що не на часі. Ми заявили на саміті у Вашингтоні про незворотний шлях України в НАТО. І це правда. Однак деякі країни, зокрема США і Угорщина, не готові до конкретних кроків. Це плани на майбутнє. А ми тим часом забезпечуємо дуже тісну співпрацю України з Альянсом. Серед іншого, НАТО допомагає реформувати Збройні сили України, купує американську зброю і передає її Україні. Навіть без формального членства, каже Рютте, Союз уже працює. Європейський Союз також не стоїть осторонь. Напередодні Дня Незалежності він виділяє Україні понад чотири мільярди євро допомоги. Із них три мільярди через механізм Ukraine Facility. Ще один мільярд – макрофінансова підтримка. Та чи достатньо цих зусиль партнерів, щоб допомогти Україні вистояти проти російського агресора? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях.